Міський голова під час щопонеділкової апаратної наради наголосив на необхідності комунальникам зайнятися відновленням місць загального користування у будинках, які постраждали внаслідок ракетних ударів по Шосткинській громаді.
То місця загального користування, громадські простори – це все за вами. Чого ми чекаємо під'їзди, так, буде забито, е, забито відповідними матеріалами, запінено тепло, але як і частина вікон треба ставити, двері вхідні треба ставити, в підвали двері треба ремонтувати, не тягнути, не ждати, що хтось прийде і зробить. Цю роботу ніхто крім нас не зробить. Розумієте? Це там можуть виявитись тендерні процедури і таке інше. І потім будемо розказувати людям, і люди будуть дивитися, що двері розламані на протязі трьох місяців і ніхто нічого не зробив. Там і покрівля є пошкоджена, там багато різних об'єктів, які загального користування, і треба нам допомогти людям.
За словами Олексія Трегуба, мешканці громади активно реєстрували пошкодження в системі «Є відновлення».
На сьогоднішній день е, в системі є відновлення від мешканців громади за цей е, місяць надійшло п'ятсот двадцять інформаційних повідомлень. Із їх на сьогоднішній день опрацьовано чотириста дев'ятнадцять. От. Також від е, мешканців надійшло дев'яносто чотири е, заяви. Із їх комісією на сьогоднішній день опрацьовано п'ятдесят дев'ять. Остаточне рішення прийнято, на жаль, тільки по чотирьох. Були ускладнення з системою надання довідок про несудимість, але це питання вирішено і на цьому тижні максимально опрацюємо заяви.
Сідайте, не без вихідних, без ночовки, включайтесь і працюйте. Мобілізуйте цю справу. Всі п'ятсот двадцять чекають на допомогу. Всі п'ятсот двадцять.
Школярі громади активно долучилися до всеукраїнських змагань «Пліч-о-пліч», які розпочалися ще в грудні дві тисячі двадцять третього року. Про це доповіла Наталія Сергейко.
Перший етап триває, до нього долучилися вже понад шістсот учнів закладів загальної середньої освіти. Змагання тривають з п'яти видів спорту – це футзал, волейбол, баскетбол, спортивне орієнтування та черлідінг. Відкриття другого етапу планується двадцятого лютого поточного року.
Міський голова, в свою чергу, запропонував ідею облаштування підземної школи у громаді. Відповідну пропозицію він озвучив начальниці управління освіти.
Є така пропозиція за вихідні назвати ту школу underground. Тобто нижче поверхності землі є таке креативне слово. Я Проценку Олександру Миколайовичу говорив вам, директору школи, сядьте, продумайте і думайте, щоб це був новий навчальний проєкт, щоб це не просто було укриття, щоб це було місце, де можна отримати На нормальному рівні знання в надзвичайно складних умовах.
Також Микола Нога дав доручення Наталії Сергейко провести аналіз умов у приміщенні сховищ, які призначені для перебування школярів.
По ліцею, по молодшим класам, там теж це не укриття. Думайте, другий варіант пропозицій і таке інше. І взагалі дітей, особливо молодшого віку, в холодне приміщення, ну, ми не маємо права відправляти, вони ж захворіють. По кожному навчальному закладу зробіть аналіз. Тепло, все, ні пропозиції. Що треба зробити, щоб там були нормальні кліматичні умови? Ну це не годиться. В холодне приміщення відправляти туди діток, які зовсім маленькі.
Міський голова повідомив, що за підсумками візиту на Сумщину Ірини Верещук поставлена задача підтримувати прикордоння регіону, а саме людей, які цього найбільше потребують.
Поставлено завдання таким територіям, як ми, допомагати прикордонню і приймати людей, які не можуть там жити, особливо сім'ям з дітьми, надавати допомогу, тепло, добро і таке інше. Ми зацікавлені з тим, щоб прикордоння не нервувало. Ми зацікавлені тим, щоб прикордоння жило в цих складних, зовсім невиносимих умовах, але воно повинно жити. І наша допомога буде, від нашої допомоги буде залежати, як буде стан справ у прикордонних громадах. Поділитися останнім.
Також міський голова наголосив на тому, що, як і раніше, першочерговим залишається завдання якомога більше і активніше допомагати нашим військовим.
В першу чергу всі напрямки нашої роботи повинні направлені на допомогу Збройним силам України. Нашому батальйону територіальної оборони, який знаходиться на самому, на самому складному стані. Прийнято рішення про виведення його в більш, не, більш безпечні умови, але ситуація дуже складна. Хлопці стоять там насмерть. Це саме краще шосткінці.